Всім привіт, любі друзі, з вами Вадімка. Ми сьогодні приїхали дуже-дуже в цікаве місце, називається вона Szyndzielnia. Я вам покажу про неї, розкажу. Буде дуже цікаво, лишайтеся зі мною. Чим далі будемо йти, підніматися, все буду вам показувати красоти ці. Чекаємо. Тут у нас такі вказателі, куди що ведеть. Вот. Така навколо краса. Ідемо. Я просто ніколи, я тут не знаю, куди йти правильно. Будемо підніматися зараз. От. Тут у нас такий мостик. І така у нас поточинка чурить. От такий водоспад. Ми йдемо. Альтанка гарна. От дивіться, який у нас тут старий-старий підйомник. І ще колись тут вони йшли, піднімали людей на гору, зараз зробили майсучасні. Майсучасні зробили підйомники. От. А у нас тут краса, бачите, о. У нас такі така типу альтанка. Угу. О, котики наші. Котики, куди ви? Піська. Котики тікають. Все, нам треба буде йти зараз трошки до гори. <clears throat> Вийдемо. Зараз я вам покажу, там є далі карта, що куди веде. Тут така у нас карта. Куди вона веде у нас, бачите? От. Карта. Тут теж вказателі, куди це все веде. Все, далі буде цікаво, йдемо.
От у нас такий будиночок. Тут треба йти купувати білети на ці підйомники. Можна підніматися пішком. Один підйом туди і назад. Це коштує що сорок злотих. Плюс-мінус. От. А ми підемо сьогодні пішком. Ми сьогодні підемо пішком. Зараз вам покажу сам цей підйомник. От. Це центральне, центральне здання. От цього, що можна купити білет. Оце самі ці підйомники. Самі ці підйомники. От. Це заходиш. От. Заходиш, та підйомник приїжджає. І воно тебе нагору піднімає. От, по цих канатах. От.
Тебе я бачу знову в своїм сні. Скажи, чому являєшся мені? Так чому?
От, любі друзі, йдемо повз вздовж цієї канатної дороги. І нам треба буде аж піднятися на саму гору. Побачимо, це саме легкий маршрут, який є. Є сложний маршрут, там треба буде підніматися час тридцять хвилин, це то є з інакшої сторони. Я там їздив туди, на ту сторону, хотів піднятися, але в мене не вийшло тим, що я, може, півдороги піднявся і сильно замучився. Треба з собою брати воду, підготуватися гарно, а я що, взяв каву та пішов. І все. Все, йдемо далі. Звісно, канатну дорогу поскоріше було піднятися. Ну, може, злоти, ну, може, минут десять-двадцять, але ліпше пройтися. Ти собі просто сів в ту кабінку, то воно тебе підняло нагору. То не так. В принципі, воно не дорога. сорок злотих коштує. У дві сторони, одну сторону піднятися і спуститися. Ну йде. От якраз піднімається підйомник на гору. Бачите? Якраз там люди. О.
От. І воно так до гори піднімається. Та це класно піднятися, але ліпше пройтися. Во, як він скоро їде. Бачите? А нам надо, зараз вам покажу, аж куди підніматися. Це такий оптимальний варіант, якщо ти не хочеш платити гроші. Во! Нам аж туди, до гори самої. До самого. Вже, любі друзі, нормальна дорога, взагалі, дивіться, яка краса підніматися. Але я піднімався тут аж. Тут я піднімався, я не туди пішов. Я не знав просто, де центральна дорога знаходиться. Нам ще до гори йти. От ці підйомники знову. От. До гори піднімаються. Та, любі друзі, я трошки втомився. Фу, я не знаю, ще скільки часу підніматися, але нам дивіться, куди аж треба йти. Туди. Але сьогодні погода гарна, дуже сильно. Зранечку був мороз, такий холодненько було, але нормально. Як піднімається до гори, аж не так сильно холодно. Йдемо далі. Не знаю, скільки часу лишилось. То навколо пташки співають. Во. Йдемо. Ну все, далі буде ще цікаво. Я буду вам включатися. Ще трошки лишилося, я вам покажу красу. Гарно дуже. То стоїть піднятися сюди, на Szyndzielniu. Я тут ніколи не був, мені говорили люди, що тут класно. Побачимо. Все. Все. І сніжок упав. Протрусило трошки дорогу нам. От, бачите. А внизу немає снігу, на горах є. От. Ну от, я вам казав, тут указатель є. Пише, от, Віпініце. Одна година п'ятнадцять минут спускатися, от. Це в дорогу треба буде підніматися, але вона з другої, з другої сторони виходить. Я там, я там туди приїхав і хотів піднятися, там показувало від самого її Віпініць час тридцять хвилин підніматися. Я тоді не піднявся. А тут зараз Szyndzielnia ще тридцять минут показує. Ну трошки є що йти, але нічого. У нас такі будинки, які знаходяться на самій горі. От зараз я вам ось така дорога. От сам цей будинок. От. Я не знаю, що таке, чи готель, чи магазин. Ну, не можу сказати. От. Такий у нас будиночок.
Зараз вам покажу вид з цього. Ось такий трактор стоїть у нас. О. І навколо у нас гори. Зараз вам покажу. От. Такі указателі. Вот. Таке саме здання. Ось такий лісок. От. Далі буде цікаво, йдемо далі. Це у нас ресторанчик такий з видом класним. Отут файно би поїсти. О. Сів собі на столик і їж. О, яка тут краса. Нам ще трошки треба буде підніматися, не знаю скільки часу ще. Друзі, вже піднялись на самий верх. Тут, звісно, місто дуже погано видно. От. От це піднімають лижі. На це можна піднятися на лижах. От. Яка у нас тут краса. Во. Навколо. Не знаю, куди тут підніматися. Піднялися вже на саму вищу. От. Може десь вдалеке, вдалечі є. О. Все. На тому. Далі не знаю, далі будемо вже спускатися. Зараз трохи посидимо. Не знаю, як вам то сказати, якась виставка, мабуть, дивіться, як тут всякої є двіжухи, бачите, во. Вот. Всяка якась тут двіжуха. Якісь речі, я не знаю навіть, що це таке. Вот.
Давайте трошки далі піднімемося. Тут теж таке саме. Це якийсь тут міні-парк чи що. Вот. Всякі якісь таблички, значки. Я чесно не знаю, що це таке. Ну, я прийшов і тут таке, вот. І тут ще теж є, дивіться, такий лісток. О, гарний. І тут показую його. Вот. Прапори їхні. О, якийсь ми зайшли в маленький лісок, і в ліску тому є всякі якісь, я не знаю, що це таке, меморіали чи що. Вот. Якесь озеро маленьке. Вот. А тут далі йдемо. Йдемо, вам покажу. Тут теж є якісь лавочки, можна присісти, я дивлюся. Ну, це спеціально зроблено. Я тут не думаю, що тут можна присісти. Ми зараз тут присядемо. Я не знаю навіть, що це таке тут. Я ж, ну, я прийшов, кажу, подивитися і дивлюся, що тут такі значки везде є. Во. Во таке. Що тут? А, це для дров. Тут можна вогонь розпалити і пожарити шашлики, м'ясо. Да, я перший раз таке бачу. Во. Це якесь логово. Я не знаю, що це таке, серйозно. Во, дивіться. Во. Ворона, вот. Тут вообще є якесь. А тут вообще дзеркало. Якісь фотки. Вот годинники. Та ти що? Вот автобуси. Вот. Дзеркало, я. А, це ці, може, люди, які піднімалися сюди. Ну, направду, я не знаю, вот. Всякі ці значки. Вот. Але класне місце, ти що, гониш? Мені ж самому. Ну, от, календар тут. От дев'яте, дев'яте число. Ну, я якраз сьогодні дев'яте березня, ти що, гониш? Тут хтось часами буває. Та ти що, перший раз таке бачу, вот. Годиннички всякі різні. У двадцятому році дуже приємно бачити, от, прапори наші. Та ти що?
Все, любі друзі, наша міні-екскурсія закінчилася по красивому місті. Місто називається Szyndzielnia. Я дуже всім рекомендую поїхати сюди з сім'єю, як можна походити пішком, піднятися по красивих місцях, по дорогах різних по лісові, і так можна піднятися на підйомнику. Тобто на підйомнику то таке, знаєте, ви сіли на підйомник, піднялися на гору і все. Ви того не, не відчуєте краси, як пройтися пішком іменно. Та пішком буде довше, буде друга частина в мене. Не пропускайте цю другу частину, там теж буде цікаво, дуже багато. Кому понравилося моє відео, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайки, напишіть коментарі, мені дуже-дуже буде приємно. Всім пока, з вами був Вадімка. Пакетос.